Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі, день п'ятий. Коли ми молимося за душі в чистилищі, ми віддаємо на їхнє благо все, що Бог дав би нам, якби ми молилися за себе. Щоранку ми можемо жертвувати за душі в чистилищі всю нашу щоденну діяльність і всі молитви, які ми промовляємо протягом дня. Найпотужнішим способом визволення душ чистилища є Свята Літургія. Коли ми жертвуємо її за ці бідні душі, то вже не грішник просить за грішника, а Бог, рівний Отцеві, який ні в чому не відмовляє Синові. Молімося сьогодні словами святої Мехтильди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах. Отче Небесний, благаю Тебе, прости душам чистилищі, що не любили Тебе і не віддавали Тобі належної пошани. Тебе, їхнього Господа і Отця, що з чистої ласки зробив їх Твоїми прийомними дітьми, а вони, навпаки, через свої гріхи вигнали Тебе з сердець, в яких Ти так бажав оселитися. Щоб спокутувати ці гріхи, приношу Тобі любов і поклоніння, які Твій воплочений Син дарував Тобі протягом усього свого земного життя, а також приношу Тобі всю покуту відшкодування, які Він сповнив і якими спокутував і відпокутував людські гріхи. Амінь. Нехай святиться ім'я Твоє. Благаю Тебе, Отче наш, прости непорочні душі, що не завжди гідно вшановували святе ім'я Твоє, але часто призивали його даремно і своїм гріховним життям зробили себе недостойними називатися християнами. На спокуту гріхів, які вони вчинили, приношу Тобі всю ту честь, яку Твій улюблений Син своїми словами і ділами віддав Твоєму імені впродовж усього земного життя. Амінь. Нехай прийде царство Твоє. Благаю Тебе, Владико, прости непорочним душам те, що вони не завжди були достатньо щирими, щоб шукати, бажати і вводити в царство Твоє, яке є єдиним місцем, де панує правдивий спокій і вічний мир. Щоб відшкодувати їхню недостатню ревність у творенні добра, приношу Тобі найсвятішу волю Твого Божественного Сина, який щиро бажав, щоб і вони стали спадкоємцями Твого Царства. Амінь. Нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Благаю Тебе, Отче добрий, прости непорочні душі, які не завжди підкоряли свою волю Твоїй волі, не в усьому шукали сповнення Твоєї волі, а часто жили і діяли лише згідно з власною волею.
Щоб відшкодувати їхній непослух, приношу Тобі досконале віддання Твоїй волі, люблячому серцю Твого Божественного Сина, найглибшу покірність, про яку Він засвідчив перед Тобою, будучи слухняним Тобі аж до смерті на хресті. Амінь. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Благаю Тебе, Отче всеблагий, прости непорочні душі, які не завжди прийняли таїнство Евхаристії з достатнім бажанням, а часто приймали його недостойно або навіть нехтували ним. Щоб відшкодувати всі скоєні ними гріхи, приношу Тобі надзвичайну святість і глибоке споглядання Господа нашого, Божественного Сина Твого Ісуса Христа, а також палку любов, з якою Він дав нам цей незрівняний дар. Амінь. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Благаю Тебе, Отче наш, прости чистим душам усі гріхи, які вони вчинили, потураючи семи головним гріхам і відмовляючись любити і прощати своїх ворогів. Щоб спокутувати всі ці гріхи, приношу Тобі любовну молитву, яку Твій Божественний Син звернув до Тебе за своїх ворогів, коли був на хресті. Амінь. І не веди нас у спокусу. Благаю Тебе, Отче добрий, прости цнотливим душам, що надто часто не встояли перед спокусами і пристрастями, а пішли за ворогом усякого добра і віддавалися під владу плоті. Щоб спокутувати всі ці численні гріхи, в яких вони були винні, приношу Тобі славну перемогу, яку Господь наш Ісус Христос здобув над світом, а також Його пресвяте життя, Його працю і труди, Його страждання і жорстоку смерть. Амінь. Але спаси нас від зла і від усякої кари через заслуги Сина Твого улюбленого, і приведи нас, як і душі в чистилище, до вічної слави Царства Твого, що знаменує Тебе. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.